У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила ще двох захисників. В Україну з російського полону повернулись сімдесят п'ять людей. Заступника голови Рівненської облради викрили на величезному хабарі. Слава Україні! В ефірі ранкові новини першого червня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На жаль, знову з трагічних звісток з фронту. Розпочинаємо наш випуск новин. У Харківській області загинув тридцятирічний військовослужбовець Павло Тарнавський з села Липа Луцького району. Про це повідомили на сторінці Берестечківської міської територіальної громади. Захисник тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, житель села Липа, загинув в районі міста Куп'янськ Харківської області під час виконання бойового завдання. Окрім того, підтвердили загибель на війні двадцятидворічного Євгена Забродського із Волинського села Мельники. Про це у Facebook пише Шацька селищна рада. Із п'ятого лютого цього року герой вважався зниклим безвісти. Свій останній бій захисник прийняв у місті Авдіївка Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. Не обійшлося на Волині без Д Т П. Дві автопригоди, у яких постраждали неповнолітні, трапилися тридцятого травня. Як повідомили у поліції, тридцятичотирирічний житель Хмельницької області на «Мерседесі» збив десятирічну пішохідку. Це сталося у селі Підгайці. Дівчина переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Внаслідок Д Т П школярка отримала травми, її госпіталізували. Цього ж дня по вулиці Рокицького у селі Заріччя Володимирського району п'ятдесятитрирічний житель Володимира, керуючи автомобілем «Форд», збив шістнадцятирічну місцеву жительку. Постраждала рухалася узбіччям дороги у попутному напрямку. Її також шпиталізували. Досудове розслідування за обома фактами Д Т П триває. На Волині викрили підпільний цех з виготовлення побутової хімії. Вилучено сімнадцять тонн фальсифікованої продукції. Про це повідомляє Бюро економічної безпеки у Волинській області. Засоби для прання нелегально виготовляли у складському приміщенні на території Луцького району. На готову продукцію клеїли етикетки із назвами відомих торгівельних марок, права інтелектуальної власності на які належать іноземним компаніям. Під виглядом оригіналу підроблений товар продавали по всій території України. На все вилучене майно накладено арешт. Його орієнтовна вартість становить один мільйон гривень. тридцять першого травня у багатьох школах Луцька відбулося свято останнього дзвоника. Знімальна група телеканалу «Конкурент ТІВІ» завітала у Луцький ліцей номер п'ять. Про те, як випускники прощалися із школою і що кажуть їхні батьки, далі у сюжеті.
Сльози радості, піднесений настрій, ну а для когось останній шкільний вальс. От і дзвенить останній дзвінок для учнів Луцького ліцею номер п'ять. Тут ми бачимо багато щирих посмішок учнів, їхніх батьків та вчителів, які проводжають своїх школярів на канікули, ну а когось вже у доросле життя. Чи не найбільше щемливим був цей день для випускників, для яких шкільний дзвоник продзвенів востаннє?
Чесно, хочу залишитися ще раз в школі, пройти цей шкільний етап. Задоволена всі сто відсотків. Емоції переповнюють.
І був випускний, ну тобто це останній дзвоник, вже більше сюди не повернусь. Хоча, може, в майбутньому якось, якщо війна закінчиться, мир наступить. Подобалось вальс, готували вальс, наша класна керівничка нам вальс поставила.
Я дуже буду сумувати за школою, адже вона мені дала стільки позитивних емоцій. Навіть, навіть вчителі, я за ними буду дуже сильно сумувати. Я просто за ними сьогодні плачу, тому що розумію, що більше їх не зустріну.
Ну, досі не можу ще зрозуміти, що це вже випуск, що вже от школа закінчилась. І вчора я думав, що я не хвилююсь на рахунок цього, а сьогодні я стою і ну, не можу повірити в те, що вже все, школа закінчилась.
Майже всі випускники ліцею номер п'ять наголошують, планують залишатися в Україні і здобувати нові знання в українських вищих навчальних закладах.
Ми поки що хочемо написати мультитест успішно, а далі будемо відштовхуватися. Ну, дочка мріє про що?
Львів. Хочу в Львів.
Поступати в місто Львів. Так. У нас теж такі почуття змішані, тому що школа дуже хороша, дуже якісні знання надає, і ми, нам важко прощатися з тою школою і переходити в якесь доросле життя, але е, розуміємо, що треба рухатись далі.
Ще поки не оприділився, але думаю, не в наше місто, того що хочу більше такого самостійного життя.
Батьки, які пліч-опліч були зі своїми дітьми впродовж усього їхнього шкільного життя, кажуть, одинадцять років пролетіли непомітно, хоч їх і не назвеш легкими, але вони точно були сповнені приємними емоціями.
Я пам'ятаю, коли в дві тисячі тринадцятому році в цю школу дочку я привів в перший клас. І вже сьогодні я тут, і ми вже випускники. Цих одинадцять років дуже швидко для нас пролунали. Ну, дитина ну, з радістю розказує про школу, з задоволенням. Ну і так само вчителі, яких вона безпосередньо полюбила.
Ну і звісно ж, куди без шкільного вальсу від випускників.
Класна керівниця одинадцятого Б класу Ольга Іванівна каже, вчителі ліцею з усіх сил старалися дати дітям знання та досвід, аби їхнє майбутнє було легким, успішним, а всі плани якнайшвидше втілювалися у життя.
Мене переповнюють емоції. Це такий відповідальний, такий трепетний день, адже вони вирушають в доросле життя. Станція дитинства для них сьогодні закінчилася, і вони вирушають в майбуття. Тож я зичу їм гарної долі, а нам усім перемоги і миру.
Головне, кажуть, як випускники, так і батьки, це мир та перемога нашої держави над ворогом. Адже після закінчення війни саме це покоління будуватиме міцну, сильну і процвітаючу Україну.
Протягом доби тридцять першого травня рятувальники Ковельщини ліквідували чотири пожежі. Як повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес у Волинській області, тридцятого травня у селі Дубечне горів легковий автомобіль. Рятувальники за допомогою двох водяних стволів оперативно загасили займання. Ймовірно, вогонь спалахнув через несправність електричної системи легковика. Окрім того, надзвичайники ліквідували дві пожежі сміття на відкритій території у місті Ковель на вулицях Фестивальна та Володимира Осіюка та загоряння сухої трави і чагарників поблизу села Гішин Ковельської громади. Причина цих подій – необережне поводження з вогнем невстановлених осіб. Переходимо до загальноукраїнських новин. Черговий терористичний акт від росіян у Харкові. Там відбулося влучання ракетами Ес триста по житловій забудові. Як повідомив голова ОВА Синєгубов, двадцять п'ять людей поранені. Триває розбір завалів, під ними можуть бути ще люди. Відомо, що щонайменше п'ятеро людей загинули. Також ворог цілив і по столиці. Ворог завдав по Києву ракетного удару. За попередніми даними, противник застосував крилаті ракети. У Києві пожежею пошкоджено приватне домоволодіння, Ес Те О, автомийку, шість легкових авто, складське приміщення. На місцях падіння уламків сталися пожежі. У Голосіївському районі уламки ракет пошкодили електромережі та повністю зруйнували трансформаторну підстанцію. На щастя, обійшлося без потерпілих. тридцять першого травня з російського полону повернулося сімдесят п'ять українців. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський у телеграмі. Увесь цей час ми ні на день не припиняли працювати, щоб повернути додому кожного і кожну з російського полону. І сьогодні маємо важливий результат. Ще сімдесят п'ять наших людей повернулися до України. Воїни Зе Се У та нацгвардійці, прикордонники, четверо цивільних. Усі вони вже на рідній землі.
Про всіх пам'ятаємо, докладаємо максимум зусиль, щоб знайти кожного і кожну. Дякую команді, яка працює над обмінами. Йдеться у дописі президента. Заступника голови Рівненської облради затримали на хабарі у понад півмільйона гривень. За цю суму чиновник мав вирішити земельні та майнові питання місцевого підприємця. За даними слідства, у дві тисячі двадцять першому році бізнесмен із Рівненщини придбав на електронному аукціоні непрацюючий дитячий санаторій, який перебував у комунальній власності. Заступник голови обласної ради, дізнавшись, що покупець також хоче отримати у власність матеріальні цінності санаторію та землю під ним, пообіцяв свою допомогу. Йшлося про списання майна та забезпечення прийняття депутатами Рівненської обласної ради рішення про продаж ділянки площею більше п'яти гектарів. За такі послуги посадовець отримав від підприємця неправомірну вигоду на загальну суму майже шістсот тисяч гривень. На цьому його і викрили. Президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон тридцять першого травня підписали угоду про співробітництво у сфері безпеки між країнами. Про це повідомляє Офіс президента. Упродовж дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять шостого років Швеція надасть Україні військову допомогу на сімдесят п'ять мільярдів шведських крон, що дорівнює більше шести мільярдів євро. Сума допомоги зростатиме протягом десятирічного терміну дії документа. Військова підтримка України охоплює авіацію та протиповітряну оборону, бронетехніку, артилерію, посилення морської безпеки, сприяння розмінуванню і безпілотні апарати. В Україну повернули тіла ще двохсот дванадцяти оборонців. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. На рідну землю вдалося повернути тіла загиблих захисників. Захисники, зокрема з Донецького, Запорізького, Луганського та Харківського напрямків, а також з тимчасово окупованої території України, йдеться у повідомленні. Речник президента Володимира Зеленського Сергій Никифоров підтвердив, що Сполучені Штати дозволили використовувати американську зброю для ударів по Росії, але є обмеження. Про це він сказав у коментарі The Guardian. Так, відомо, що Україна може вести вогонь американською зброєю лише у відповідь і лише по районах, що межують з Харківською областю, звідки російські окупанти ведуть новий наступ. Окрім того, уряд Німеччини також дозволив Україні використовувати німецьку зброю для ударів у відповідь по цілях на території Росії. Чергова весела нічка була на Росії. Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив ураження в ніч на тридцять перше травня поромної переправи і нафтового терміналу «Кавказ» в Краснодарському краї Росії. Військові повідомили, що удари було завдано кількома ракетами українського виробництва з берегового ракетного комплексу «Нептун», а також в Генеральному штабі підкреслили, що так звана сучасна ефективна російська протиповітряна оборона знову виявилася безсилою проти українських ракет та безпілотних систем і не змогла захистити важливі об'єкти, які використовуються для логістики та постачання армії Росії.
Китай підтвердив, що не братиме участі в мирному саміті щодо України, який відбудеться у Швейцарії. Про це агентство Reuters повідомили джерела. За словами трьох джерел, Пекін відхилив запрошення, оскільки не було дотримано усіх умов їхньої присутності. Вимоги Китаю включали те, що цитуємо: «Конференція повинна бути визнана як Росією, так і Україною, має бути рівноправна участь усіх сторін і повинно бути чесне обговорення усіх позицій», повідомило одне з джерел. Прем'єр-міністр Словаччини Роберта Фіцо перевели на домашнє лікування. Про це повідомила очільниця лікарні Рузвельта в місті Банська Бистриця, куди Фіцо терміново доставили гелікоптером після стрілянини п'ятнадцятого травня. Як пишуть видання, нападник на Фіцо, сімдесятиоднорічний Юрай Цінтула, наразі перебуває у психіатричному закладі під постійним наглядом медиків. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.